Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про одну із помилок, які допускають початківці. Через оце все пройшла я, тому вам я розповідаю, щоб ви не допускали таких помилок. Ні в якому разі за каркас не можна використовувати ніякі металеві відра, бочки і все тому подібне. Ні в якому разі. В результаті от така проблема. Вазон великий, красивий, але ми бачимо тріщини. Тріщини великі, глибокі, і вже зробити з цим нічого неможливо. Вазон був зроблений із двохсотлітрової бочки, розпиляний навпіл. І цей вазон також. Зроблені були просічки болгаркою для того, щоб з'єднати зовнішній і внутрішній шар. Але проблема в тому, що метал при нагріванні і охолоджуванні він розширюється. І в результаті чого ми бачимо такі великі тріщини і такий не дуже красивий ефект. Тому ніколи ні в якому разі не можна використовувати металеві відра. Тільки сітка або арматура, виварений каркас з арматури. Я використовую е, зварну або армувальну сітку. На ній добре стоїть, нічого не розколюється. Тому не повторюйте моїх помилок. Шкода буде матеріалів і роботи, так як уже зробити з цим нічого більше неможливо.